Підлітки-поводирі. Щоб уникнути кримінальної відповідальності, організатори переправлення за кордон військовозобов'язаних у ролі провідників почали використовувати дітей. Напередодні за 100 метрів від Угорщини прикордонники перехопили чотирьох чоловіків у супроводі підлітків. Переправників, яким 13 і 14 років, найняли організатори нелегального переходу, кажуть у Держприкордонслужбі. Ділки використовують дітей свідомо. В разі, якщо групу ухилянтів зловлять прикордонники, батькам неповнолітніх загрожує лише штраф, натомість дорослий нелегальний супровідник може сісти за ґрати. Тож організатори нелегального бізнесу змінили схему. Самі беруть з клієнтів по 8 тисяч доларів, неповнолітнім, які ведуть ухилянтів через кордон, платять десь по 100. Шукають тих, хто зростає в неблагонадійних родинах, добре орієнтується на місцевості. В цьому випадку батькам підлітків прикордонники виписали штраф по 3400 гривень. Реальних організаторів ще шукають.